Людина читає, дивиться, що ну я взяла на тридцять днів, от дисконтний період тридцять днів, я повинна повернути цей кредит за тридцять днів. Написана табличка, по якій ви, взявши тисячу, повертаєте дві. Мене все влаштовує, супер. Тільки людина не вчитується, що строк кредитування тепер не тридцять днів, а там п'ять років або рік. І відповідно, да, ви повертаєте з тисячі дві, але проценти продовжують нараховуватися всі триста шістдесят днів чи п'ять років і так далі. І що в результаті виходить? Якщо вже говорити от про кредитні договори, я поки що скажу, от я аналізував деякі кредитні договори, клієнт звернувся, ми проаналізували конкретно її кредитні договори. Компанії там от Selfie Credit п'ятнадцять тисяч взяла, строк кредитування триста шістдесят днів, повернуть повинна сто п'ятдесят тисяч. Лінеура двадцять дві тисячі п'ятсот взяла, повинна повернути двісті двадцять п'ять тисяч. Далі йде
двісті тисяч гривень просто за те, що вона користується е, двадцятьма тисячами гривень.
да, Авентус Україна, да, тобто одна з найпопулярніших компаній взагалі, які беруть кредит, двадцять п'ять тисяч гривень взяла, повинна повернути двісті двадцять три тисячі гривень. Тобто,
Ти береш двадцять тисяч гривень тіла кредиту, а потім просто рік, кожен місяць платиш їм там по двадцять тисяч гривень проценти за користування кредитом.
да, більш, більше того, договор